Добрий вечір. У прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че, як завжди, у цій порі о 20:00 на нашому каналі говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня. Це вівторок, 28 жовтня, другий день після виборів. Сьогодні будемо обговорювати мажоритарну складову цих виборів, а також майбутні вибори, так звані вибори в так званій Новоросії, в так званих ЛНР, ДНР, які мають відбутися цієї неділі, як планують терористи 2 листопада. Гостями нашої сьогоднішньої програми стануть новообрані депутати, поки що кандидати, але люди, які перемагають на своїх мажоритарках і по списках. Леонід Ємець, представник партії «Народний фронт», кандидат від Народного фронту у виборчому окрузі номер 221 місто Київ. Євген Рибчинський, представник партії «Блок Петра Порошенка», кандидат від блоку Петра Порошенка у виборчому окрузі номер 211 Київ. І Юрій Левченко, представник партії ВО «Свобода», кандидат від «Свободи» у 223 окрузі місто Київ. Микита Потураєв, політолог, експерт нашої програми, ще один наш гість. Дякую, що прийшли. Вітаю всіх. Ну і фактично з перемогою вас, друзі. Хоча не все так оптимістично і райдужно у Києві, зокрема, ви всі мажоритарники від Києва, але от я дивлюся на одному з округів, це 216 округ, перемагає так званий, ну, член команди так званої Леоніда Черновецького, молодої, Олександр Супруненко. Це ну, екс-родич Черновецького, людина, брата якого розшукував Інтерпол, ловили на Кіпрі, він нібито і там зараз перебуває. Не всі ще голоси підраховані, правда, але на цьому окрузі він випереджає Ксенію Ляпіну від Народного фронту та Олексія Кучеренка від блоку Петра Порошенка. Пане Леоніде, ваш коментар, чому так стається?
Ну, скажу пару слів за Ксенію Ляпіну, оскільки вона балотується саме від Народного фронту. Ситуацію знаю, масові фальсифікації на окрузі, і як під час підрахунку голосів, так і, власне кажучи, під час самої виборчої кампанії. Там існує технічний кандидат Лапіна, і за неї проголосувало абсолютно помилково, свідомо помилково десь 3 тисячі голосів. І більш того, є чітке розуміння того, що під час підрахунку просто члени комісії, які працювали на Супруненка, перекладали бюлетені на користь Лапіної. Ті, які були.
Від Ляпіної до двійника.
Да, вони там абсолютно поруч знаходяться в бюлетені, і там, де більшість знаходиться під контролем Супруненко в комісіях, відбувається така фальсифікація. Зараз правоохоронні органи працюють, я наскільки знаю, скарги подані і в ЦВК, і будуть подані до суду. І сподіваємося, що незалежне слідче розслідування, воно встановить і замовників, і виконавців, і справедливість на окрузі буде відновлена.
Пане Юрію, ну ви зараз поки що чинний депутат Київради від «Свободи». А хто такий Олександр Супруненко? Можете розповісти про цю людину, який стосунок він має до Черновецького і чи має взагалі?
Ні, ну безперечно, це людина жахлива, яка була пов'язана з багатьма, може більшістю навіть корупційних схем Черновецького, дерибану київського майна, і це і дерибани Київхліб, і Київенерго, і Київгаз. Тобто людина, яка була залучена до цих процесів.
Знаєте, ну, по-перше, з вашого дозволу, все ж таки, я хотів би подякувати виборцям, хотів подякувати би мешканцям Шевченківського району, тому що 2 роки ця епопея у нас продовжувалась. І я дякую людям за довіру, що вони третій раз за мене проголосували, і вже після революції, після Майдану все ж таки вдалося отримати чесний підрахунок, справедливий, так? І цей результат закріпити. Тому дуже дякую товариству за те, що ви все ж таки не розчарувалися і далі боролися разом з нами. Але знаєте, отут якраз оцей приклад з Супруненком, так? Це насправді чудовий пояснення того, ілюстрація того, чому не має бути в Україні ніякої мажоритарної системи. От я як свіжо обраний мажоритарщик, ну майже офіційно вже так, кажу, так, як, ну, він мене не привітав, він визнав свою поразку.
Ну, вас же привітав ваш головний опонент Віктор Павлишин.
<laughs> І слава Богу, не треба, щоб він мене з чимось вітав чи взагалі зі мною спілкувався. Значить, я як мажоритарник можу сказати, що один з перших речей, який має зробити новий парламент, це скасувати цю мажоритарну систему і перейти на систему відкритих виборчих списків. Тому що при всьому бажанні навіть правоохоронних органів, навіть якщо воно таке є, на жаль, воно здебільшого такого поки що і немає, при всім бажанні виборців з мажоритарною системою і всіх внутрішньої її корупції дуже складно боротися. От якщо би на моєму окрузі зараз партії Майдану не, врешті-решт, не, скажімо, не отямилися і не погодились, що має бути один єдиний кандидат, та, то ще невідомо, як воно би було. Бо, от, наприклад, от...
Пане Юрію, то тоді питання не в фальсифікаціях, а в відсутності узгодженого висуванця.
Так.
Бо на окрузі саме Ляпіної цього висуванця немає узгодженого.
Ні, воно... Так. Єгор,
Є окремо Кучеренко від Порошенка і є окремо Ляпіна від Народного фронту.
А мені цікаво, що ви думаєте, що це округ Ляпіної? От скажіть, а чому це округ Ляпіна, а не Кучеренка, наприклад?
Це поєднане питання. Це питання, з одної сторони, фальсифікації, з іншої це одного кандидата. Тому що якщо би не було фальсифікації, тоді не було потреби в одному кандидаті. А через те, що є фальсифікації, тому і треба об'єднуватися і виставляти одного єдиного кандидата.
Дякую. Євген Рибчинський, справді, на окрузі не було єдиного кандидата. В 2010 році була об'єднана опозиція, 12 округів, і на всіх перемогли висуванці саме об'єднаної опозиції.
Я просто знаю цей округ дуже непогано. І я розумію прекрасно, що посів цього округу він почався ще 2 роки тому. І ця людина, яка перемагає, не буду зараз називати його ім'я, воно нікому не цікаво. Він перемагає за рахунок того, що він 3 роки сіяв там. І зараз він пожинає ці плоди. Повністю не погоджуюсь з точки зору значить, партійної системи, бо цих партій через 10 років не буде існувати взагалі, а люди мають вибирати інших людей. Ви знаєте, якщо згадаєте, скільки років вашій партії, вашій і нашій, і ви будете розуміти, що буде через 10 років. Так само. Але мусять вибирати людей, яких знають. Вас вибрали тільки тому, що вас побачили, вас почули. Не через телевізор, а вас побачили у дворах.
Чому? І через телевізор
І я вважаю,
Можу...
наш теж побачили.
Єгор, можу все ж таки трошки, я даю відповідь, дам відповідь.
через ваш телевізор.
Звичайно.
Дивіться, ну, щодо того, що у нас партії є, чи немає, це проблема не людей, це проблема партії, тому що у нас партії такі погані, так? Тому що вони з'являються і зникають.
Браво.
Якщо ми дивимося західноєвропейську демократію, до якої ми маємо прагнути, ми бачимо, що партії існують 100-150 років, тому що вони виправдовують очікування виборців. І тому саме в такому контексті потрібна відкрита система виборів, відкрита система списків, з партійних списків, де є партії, які відповідають за те, що вони роблять, І, до речі, шляхом.
Ні, ви щось помиляєтесь.
Ні.
150 років були зовсім інші країни взагалі в Європі. Це перше.
Але партії, в тому-то й ситуація, ну чекайте, значить ви погано
І цих партій не було. Ні, ну в Австро-Угорщині інші партії були. Це раз.
Друзі, ми
знаєте, наприклад, історію
Ні, ви погано знаєте
пішли в
Великобританії.
історію, перше.
історію, а насправді я б сказав би, що прізвище Супруненко треба називати, бо на сьогодні
<laughs>
Треба.
ця людина йде в парламент для того, щоб стати законодавцем.
Ну це реклама йому просто.
І, вибачте, людина, яка разом з Черновецьким базувала свої майнові статки на принципах корупції і крадіжок, сьогодні буде реалізовувати це на рівні держави.
Не дай Боже.
Ну, а ще, між іншим, був депутатом Верховної Ради від партії регіонів, був 145, якщо не помиляюся, у списку цієї партії. Так що дуже поважна, ефективний менеджер нового
Так.
І, Єгор, і мова тут йде не про Кучеренко або Ксенію Ляпіну.
покоління.
Насправді мова йде про чесний вибір. Люди мають право помилятись, люди мають навіть право продатись, але треба не забувати, що вони продають не лише свій голос, а голоси ще своїх сусідів, яких вони не запитали.
Ні, не мають права, за це вже є відповідальність кримінальна, пане Леоніде.
Вони продають майбутнє України, розумієте?
Але коли крадуть уже під час голосування, це є найвищий злочин, тому що в людей забирають їх найвище право, право обирати.
Дякую. Ну, хочу до Микити Потураєва звернутися як особи не заангажованої.
Ну, <clears throat> да, я, собственно, ну, хотел бы два слова сказать по поводу вообще систем, да.
Як цю ситуацію можна пояснити?
Ну, во-первых, извините, ну, вынужден просто профессионально возразить. Как вы понимаете, в Германии история партии началась в 1946 году.
Ну, я казав про Великобританію.
В Италии постфашистская началась в 1946 году, во Франции после, значит, де Голля Шестая республика.
Консервативна. Я казав про Великобританію, шановний пане. Добре.
Ну, давайте,
Друзі, давайте про
Не
давайте, давайте,
Україну, давайте про Україну,
заговорювалися.
давайте, давайте,
Як то кажуть, ближче до
давайте не про Францію і не про Великобританію.
когда мы, нет, смотрите,
тіла, да.
Я казав про Великобританію.
коллеги, когда мы говорим о западноевропейских стандартах, давайте все-таки говорить корректно. Не о мифах, которые здесь существуют по поводу Западной Европы, да, а о том, что реально существует.
Я коректно.
Проблема, на самом деле, не в мажоритарке, которая существует, между прочим, в Великобритании и в США. Да? В сложной смешанной системе, нам бы такое еще жить и жить, но она существует. Да? Проблема в другом. Проблема в том, что у вас, извините, я говорю у вас, да, у всех партий в Украине основа непрозрачная и коррупционная – это ваши избирательные фонды. В этом проблема. <laughs> Поэтому вы можете принять любые списки, открытые, дважды открытые. Пока у вас будут непрозрачные избирательные фонды, это здорово.
І саме тому ми зареєстрували закон про відкриті фонди.
Если вы это сделаете, вы будете большие молодцы. И это будет главным ударом
Зробимо, зробимо, не сумнівайтесь, разом з відкритими списками.
политической коррупции. Потому что, еще раз, не в системе дела, понимаете? В борделе, ну, не нужно менять, так сказать, девочек, да, значит, нужно кровать уже менять.
Учасниць.
А, на мой взгляд, на самом деле уже пора бордель-то сносить, в общем-то, и строить, ну, другое здание, как мы говорим, европейское, да, и не бордель, да. То есть не в системе дела, не в законах архитектуры дела, а в том, что в основе находится.
Дякую, Юрій Левченко, будь ласка.
Дивіться, все ж таки, ну, якщо ми вже пішли в історичний екскурс, я все ж таки маю згадати, тому що мова як людина, яка вчилася, власне кажучи, в Лондоні, я згадував саме великобританську систему, мова йшла про консерваторів і про вігів, які сьогодні називаються ліберальною партією, які існують вже понад
Але коротко прошу, у нас часу мало.
Ну, либералов там уже у власти нет, собственно говоря, извините.
150 років. Але вони існують 150 років, ці партії отримують свої.
Да, ну, а лейбористы только, вы знаете прекрасно.
І консервативна партія, яка існує ще раз. Так що давайте, якщо коректно, то коректно, про це мова йшла.
А значить, а щодо системи, безперечно, потрібні відкриті звітність, відкрита звітність щодо виборчих фондів, потрібно показувати, хто звідки гроші бере і як витрачає. Але якщо ми говоримо про відкриті виборчі списки, от просто давайте моделюємо ситуацію. Запроваджуються завтра в Україні відкриті виборчі списки. Так? Фізично при відкритих виборчих списках, якщо мова йде про, наприклад, фінську модель, де кожна людина може обирати безпосередньо свого кандидата в цьому виборчому списку, неможливо буде в першій тридцятці чи в першій сороковці полізти якимось водіям олігархів, якимось самим олігархам і так далі. Це не в незалежності від того, чи відкрита звітність по виборчі фонди, чи не відкрита. Неможливо просто, тому що ніколи в житті людина, яка буде ставити дві галочки, одна за партію, а інша за конкретного кандидата, ніколи в житті не проголосує за водія Ахметова. Він проголосує за того активіста чи ту відому людину, яку він знає у себе безпосередньо в районі. І, до речі, таким чином прив'язується не тільки до партій, а таким чином прив'язується також до безпосереднього округу. Але все одно партії потрібні, тому що це певний маркер одразу переконань людини. Видно, якщо ти вступив в певну партію, значить ти маєш певну ідеологію. На превеликий жаль, у нас більшість партій в Україні не ідеологічні.
От, я хотів спитати, а які ідеології в нашій партії?
Оце вже інше питання. От в тому питання, що більшість партій у нас не ідеологічні. Це питання розвитку суспільства.
Я, наприклад, йду туди з ідеологією українства, наприклад. А я не розумію, наприклад, українства?
А що таке ідеологія українства, скажіть, будь ласка? Так.
Ми окремо поговоримо з вами.
Дивіться,
Це не націоналістична ідеологія.
колеги, я про що хотів сказати, що ви, в принципі, вже обрані депутати. Да? Значить, і у мене, як у представника суспільства, <laughs> значить, у мене є до вас велике прохання.
Без 5 хвилин.
Значить, і я сподіваюся, що, ну, настільки, наскільки я от повністю зараз згоден з кожним словом, що ви сказали, да, то я сподіваюся, що ми знайдемо зараз згоду і по цьому питанню. На мій погляд, як політолога, у нас повністю, я хотів би, щоб, можливо, і телеглядачі це усвідомлювали, відсутня на сьогодні конкуренція в політиці, рівноправна конкуренція. Тому що, вибачте, бабло побіждає все.
Рівноправно? Рівноправно?
Да?
Абсолютно. Ну, не завжди, не завжди перемагає все.
Це перше. Но дякувати Майданові, да, де ми всі з вами були, <laughs> і я теж, вже цю ситуацію трохи змінили, трохи змінили, трохи.
Так. Так.
По-друге, у нас відсутня, вибачте, скажу російською, состязательность. И да, конечно, вы правы. Если будут открытые списки, если будут привязанные к территориям люди, которые смогут состязательно отстаивать программы, и если будут при этом прозрачные фонды, и все будут в равных условиях, так сказать, финансовых, то качество политики будет совершенно другим. И тогда действительно появится та содержательность, о которой вы говорите, и будет конкуренция идей. Потому что, ну, на сегодняшний день, при всем уважении к вам, уважаемые демократы, да, значит, ну, это без кавычек я говорю, потому что я все-таки считаю, что вы все демократы, да, при всем уважении к вам, у вас была конкуренция, извините, лозунгов, да, И вы апеллировали не к идеям.
Ні, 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 чекайте, чекайте, чекайте.
Ну, все-таки в меншій степени.
Народний фронт чітко сформулював свою позицію. Арсеній
Дивіться,
Позиція — це
Петрович має бути
дивіться,
не ідеологія.
прем'єр-міністром.
дивіться, дивіться. Я оцінюю з точки зору того, що відбувалося не в ефірах телешоу, да? Ну, эфиры телешоу, поверьте мне как специалисту, они занимают определенный процент.
Ні, ви все правильно говорите. Просто дивіться, закони, про які ви говорите, вони вже готові.
Конкуренция все еще происходит, да, на уровне рекламных бюджетов.
Просто ця рада не здатна була їх прийняти, а ця зможе.
А там у вас была... Про свободу я молчу. У вас четкая идеологическая
Друзі, давайте до
Я можу
позиция.
конкретики.
сказати.
Дуже
Я ничего не говорю.
Просто ні, дуже, я можу сказати конкретно.
абстрактні у нас дискусії, Юрію.
Я все ж таки, бо я хотів, знаєте, тут просто, якщо так послухати, дехто може зневіритись, бо справді я переконаний, і що нас в Україні можна перемогти не тільки за великі мільйони. І знаєте, приклад Шевченківського району, на мою думку, це показав, коли і в ефірі цього шановного каналу, і інших шанованих каналів десь 2 тижні крутилася кожних там годину ролик мого опонента, який голосував з Януковичем за закон 16 січня, йому не вдалося за допомогою цього мультимільйонних цих бюджетів перемогти. Не вдалося, тому що люди побачили крізь цю полову.
Дякую, Юрію. Не вдалося, але з третього разу не вдалося, а вам вдалося лише з третього разу.
Тому ні, перепрошую, шановний, перепрошую, ми перемогли кожний раз, і перший, і другий. Але після Майдану вдалося уникнути фальсифікацій.
Дякую, пане Юрію, ми вас щиро вітаємо.
От яка що Дякую.
Я єдине, от що хотів сказати, ми вчора цю тему почали піднімати, що за інформацією Вікторії Сюмар, представника Народного фронту, 70 людей, які голосували в минулому парламенті за закони 16 січня, пройдуть до парламенту.
Так.
То я відкриваю ну, звітність Центральної виборчої комісії по мажоритарці. Донецька область, Юхим Звягільський, Сергій Клюєв, далі Євген Геллер, Ігор Шкіря. Далі відкриваємо Харківська область, там самі, ну, просто прізвища, зараз я вам зачитаю.
В Одессе Кивалов, символ эпохи.
Валерій Писаренко, Дмитро Святаш, Віталій Хомутинник, Олександр Фельдман, Володимир Кацуба, Вишки Бойка, Дмитро Шенцев, Дмитро Добкін, брат Михайла Добкіна, Анатолій Гіршфельд, Євген Мураєв. Як ці люди от будуть працювати взагалі в новому парламенті і чиї вони інтереси будуть там представляти? Обрані по мажоритарці, ніби чесно, легітимно на найдемократичніших наших виборах, пане Леоніде.
Да ніяк не будуть працювати. Як завжди звикли, будуть на власний карман працювати, точно не на український народ. Єдина радість яка? Якщо в цьому парламенті сьомого скликання, який розігнали, таких була більшість в парламенті, майже під 250-60 голосів, то в цьому парламенті їх буде меншість, причому значна.
Ну, 130 буде голосів, їх там достатньо буде, нормально, так, разом з опозиційним блоком зі списком, ну,
Ну, не 130, не 130. Разом з опозиційним
До 100.
110.
близько сотні, близько сотні.
Ні, ні, близько сотні, так.
Але дивіться, ну цього вже недостатньо для того, щоб зупинити процес реформ.
Ну, як в нас всього зараз парламент не 450, а лише 424.
А що ми зробимо далі? Єгор, ну я зараз відповім, що ми має зробити парламент восьмого скликання? Скасувати депутатську недоторканність. Це з політичних речей. Я не кажу про економічні, там, обороноздатність, це само собою. Але з політичних скасувати недоторканність, відкрити виборчі фонди. Закон готовий, він просто не був проголосований.
Прийняти закон про відкриті виборчі списки, їх є 6 варіантів зареєстрованих. І рівно через рік, який гарантований Конституцією для парламенту, який розпустили, що він не може йти у відставку, через рік на наступний день після прийняття цих законів піти на перевибори на відкритих виборчих списках з відкритими фондами, без недоторканності. І я вам кажу, оце вже буде абсолютно інший парламент на європейських стандартах.